Язикатий скандал в Україні. Українку Юлію Карабаджак вигнали з публічного заходу за українську мову. Уявляєте собі? За українську мову тепер можуть спокійно собі українці виганяти. Бо московпикам це не подобається, що в їхньому залі, в якому вони там здійснюють свою презентацію, є українці. Тож до чого ми доборолися? Ми з вами не повинні пропускати отакі нюансики. Ми повинні з вами дусити російську ту гниду. Ми з вами маємо тепер Україну, яку маємо. Так, українці поки що не панують в Україні, але українців є більшість. І ми завжди повинні гуртуватися для того, щоб консолідуватись разом і разом протидіяти отим загрозам. Зокрема, в конкретному випадку, отим московпиким організаторам отого бидлодійства. Ми маємо разом по мірі нашої можливості, що можемо зробити? Прокоментувати, лайкнути, відео записати, репостнути. Ближче ми є, можемо якусь фізичну дію вчинити на отих москворотих, чи ще щось там зробити. Ми завжди маємо бути вкупі, триматися один одного. І тоді нас будуть шанувати, тоді нас будуть боятися. Боятися будуть, будуть знати, що українці – це моноліт. Одне слово проти українця і буде коротка розмова. Отак має бути. А коли українці нарешті отримують владу в Україні, то ми маємо ввести оцю політику жорсткої українізації України, щоб за кілька років, максимум одна каденція, щоб за 5 років Україна стала україномовною, жорстка українізація, все російське має в Україні зникнути. Бо лише тоді забудеться срамотня і давня година і постане добра слава, слава України. Коли ми з вами, українці, так і станемо українці. Коли ми українізуємо нашу державу. Тож, гуртуємось, панове українці, і єднаємось, і перемагаємо. Слава Україні, слава величному українському народові!